Пушкін як боєць російського інформаційного фронту. Олександр Сергійович Пушкін, твори якого обов'язково вивчали у совєтські часи ще у середній школі, виявився ще одним бійцем російського інформаційного фронту. Розповідаємо детальніше. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Російські окупанти після входу в міста не лише влаштовували фільтраційні дії та розстріли чи ліквідацію неугодних, а й розміщували наглядну агітацію. Зокрема, на білбордах, виготовлених за шаблоном, були зображені Лермонтов, Пушкін, Суворов. Ці історичні постаті російська пропаганда, а перед тим пропаганда совєтська, використовували для просування наративів про один народ, ми говоримо одним язиком, русским, звеличували силу російського оружия і таке інше. Пушкін, який згідно совєтських наративів боровся проти імперіалізму, в сучасній Росії став одним з бійців інформаційного фронту. Херсон – місто з російською історією, було написано на білборді із зображенням кучерявого парубка, який замріяно гризе гусяче перо в пошуках чергової рими. Щоправда, Пушкін в цьому образі більше схожий на російського актора Сергія Безрукова в гумовій масці. Херсон Пушкін відвідав проїздом з Сімферополя до Кишиніва вісімнадцятого вересня тисяча вісімсот двадцятого року. Другий раз в цьому місті Пушкін побував в травні тисяча вісімсот двадцять четвертого року. З Херсоном пов'язана і історія його предків. Це місто будував його знаменитий родич Іван Абрамович Ганнібал. Далі наводиться цитата. Іван Абрамович в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році вистроїв Херсон, його настанови й досі поважаються в полуденному краю Росії, де в тисяча вісімсот двадцять першому році бачив я старих, що зберігали його пам'ять. Стоп! Невже важко було вичитати цитати і цифри, аби не було розбіжностей? Поспішали в російській типографії, ой поспішали. І взагалі, яка різниця, в якому саме році вже міфічний Пушкін щось відвідував в Україні, в Херсоні, Україні, окупованій Російською імперією? Другим великим святом після совєтського дев'ятого мая, яке росіяни та місцеві колаборанти святкували мітингом в Парку Слави в Херсоні, були пушкінські читання на день народження поета шостого червня. З меншою помпезністю, але зі сценою та читанням віршів пройшло святкування. Щоправда, віднайти багато охочих не вдалося, але кількох діточок на сцену все ж таки витягнули і картинку для російського телебачення зробили. Ось, вони говорять русським язиком, вони наші, вони нас чекали. Не згадуються в сучасній неоімперській Росії ні памфлети Пушкіна проти царя, ні його співчуття декабристам. Пушкіна використовують в тій ролі, яка є зручною для російських пропагандистів. Таким чином Пушкін став черговим бійцем інформаційного фронту Росії в сучасній війні проти України.